Так, громадо, привіт, ми з України, слава Україні. Так. Сьогодні субота, вечір. Зроблю вам якісь огляди полів і свою думку насчет нутилу, бо багато показують хлопці, що щось їм там не нравиться, не подобається щось. А я вам покажу отаку істину, що розпочинається ноутіл. Ноутіл починається із збирання врожаю і підготовки поля до слідуючого сезону. Да, класики ось починають збирання врожаю, потім дискують, що там, не знаю, лущать, ну, коротше, груду вивертають. А саме головне, у нас пройшов дощ 11 чи 10 мм. І 2 дня назад. Перший день волога була 2 см промочено, ну 10 мм десь промочує 2, 2,5 до 3 мм. Ну, дивимося. Що тут дивитися? Тут сухарь на глибину. Взагалі, цього доща, що пройшов 10 мм, його тупо немає. О, зайчик. Так, ну, а ну. Та їх бігає, вони не бояться. Там десь. Вона. Цей. Саме головне що? Саме головне в ноутілі це виігрує чим він? Вологозапасом, вологонакопиченням даже. Ось у нас, я ж кажу, поле, яке вже готується до нового сезону. Зараз вони тут подискували, висушили. Ну, розумієте, що таке? Ось як вони подискували. Ось, бачите? Впало сюди 10 мм, і на другий день взагалі сухар як сухарем. Воно це все висихає, сантиметрів на глибину дисковки точно висихає, це 100 пудов, який би дощ не йшов, навіть 10-15 мм, це все пропускається. Тобто не учитується практично. Це все не учитується. Зараз поїдемо до мене на поле. Я вже ставав, їздив, дивився, та це я знаю вже кожен рік таке. Це для мене не новость. Ну, хто може це за цим не спостерігав, то я кажу, що в мене зараз під соломою вологість і дощ просто тупо болото. Оці 10 мм вони пух-бух через соломку протекли, ну через стерню. Через стерню, ну тут глянемо. О, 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 дивіться, з краю, де не дисковано, дивіться. Земля мокра, волога. О, бачите, розгортаю. І де він тут, ну тут як виходить, він щось тут тверде було під краєм, ну, під коло дороги. Він тут щось пройшов, така щось солома осталася. Ну тут я бачу, де соломка лежить і земля волога.
А тут виходить, що вже будуть оце дощі йти до кінця літа. Ніякого взагалі абсолютно запасу не буде. Це треба дощ такий, щоб пройшов міліметрів, ну, 30. Це якщо ще й поможе. Щоб там щось промочило, пішла волога туди, в глибокі шари ґрунту для вологонакопичення. Оце вся фішка. Що тут за той рік буде соняшник посіяний, і вже оці глибокі шари, вони не накопичують вологи. У нас там випадає 350-400 хай міліметрів в рік. От оці літні дощі, та потім вже ж тут ж проведуть ще ж оранку. Не знаємо, як вони проведуть. Можуть вони провести і вигорнуть таку брилу, і воно буде стояти ще осінь, якщо буде суха, воно все висохне на 20-30 сантиметрів, прикидуєте шар землі, скільки це тонн землі висохне. І там була, наприклад, вологість після жнив, тут була там, ну, грубо говоря, 25-30% в самому ґрунті. Вони його висушили, цю, прикидуєте, шар землі, навіть зараз 15 сантиметрів, 10-15 сантиметрів, був вологий. І цю вологу вони висушили. Кажуть, дисковка чи лущіння щось допомагає. Вони просто тупо висушили цей слой землі. І тепер на цей слой, що вони висушили, треба наступна волога, щоб його розмочити. А розмочуватися воно не хоче. Бо, виходить, намочило ці 2-3 сантиметра сухущого ґрунту, сухої дисковки цієї. І знову ось от 4 дня пройшло і все, сухар стоїть. Так, поїхали далі подивитися до мене. Так, і приїхали на моє поле, на якому навіть, як то кажуть, аура краща. Так, що ми тут провели? Гліфобробку, звісно, цей рік щось амброзію дуже важко вбиває, пригнітило. Ну. Так, а саме головне, дивимося вологу. Так, отакий шар соломи. Так, рвемо. Дивіться, та рветься елементарно м'яко. Дивіться. Який ґрунт чудовий. Він перевертається. Який тільки ґрунт чудовий. Дивіться. Волога аж блистить, аж болото. <laughs> Капець, дивіться, болото. І це тут, ну, я ж приїжджав, як бризкав, копався, ну рвав, була волога. І вона фактично, ця волога, ніде абсолютно не ділася. Плюс пройшло 10 міліметрів, водичка затекла. Саме головне, звісно, щоб солома була равномірно розпространена, бо десь зараз багато соломи, то там може бути сухувато. Ну, солома сама той шар вбирає. А якщо солома хорошо розподілена, то дуже чудово виходить. Та тут взагалі, дивіться, Просто, просто болото. Хоч бери та ріпак сій. Просто це ріпак, не знаю ще, як його той ріпак сіять. Пройшло, звісно, 10 мм, це та ще й ранувато. Ну, там передають іще дощі. Будемо, звісно, терпіння набиратися і будемо ждати, ну, щоб десь хоча б 10 серпня посіяти. Так, ідемо, ось у мене тут теж дисковка є. Ну, тут я дискував разів 5, мабуть. Великий шар соломи. Бачите, що я тут мало, раз чи два пройшов, геть солому не передісковувало. Тут я його ганяв туди-сюди, щоб цей край, ну як, ізмільчить. Ну, що я вам скажу тут? Ну да, така полувлага якась є. Ну, не те. Бачите, полувлага. Полуволога таке. Ну і то краще. Ну це я роздискував його тут просто сильно ізмільчив. А там вони, виходить, як все одно раз, один раз дисками пройшли, там вона тут у нас глянуть. Ось дивіться, де один раз. О, та сама картина. Бачите, полу таке, там сире, там. Ну тут хоч соломою перемішано, та тут ще кое-як, може, щось було. Ну де вони там подіскували, то взагалі. А саме головне, що ноутіл не працює один рік. Оце, як вам об'яснити, це ж ноутіл, тут у мене була пшениця, потім посіяний пшениця прямим посівом. Ну, тобто соняшник ми скосили, по палках посіяли пшеницю. Потім тут був соняшник. Потім посіяли після соняшника пшеницю. Так же? Так, да. Це вже, виходить, вже три. А, горох посіяли після соняшника. Блін, що я, блін, це ж горохове поле. Горох і пшениця. Це четвертий рік, виходить. Все равно. Горох рано, рано, ну як, виходить, що попередник. Соняшник був поганий попередник, висушив поле. Посіяли пшеницю. Ну, тоді як вона ж, типа, прямим посівом. Типа воно, ну так, як 50-50 та пшениця була. Ну, те, що по дисковці, не хуже, то есть нічим. І взагалі, ну, результат був нормальний. Ну, зато потім, вже як горох сіяли. А, це ж ми тут, подождіть. Після тої пшениці ми посіяли знову соняшник. <laughs> Я забув. А потім горох аж посіяли, а потім аж пшеницю. Це, коротше, отако, ну, така сівозміна. І ще вже скільки років не обробляється. Пшениця, соняшник, Пшениця, ні, соняшник, пшениця, соняшник, горох, пшениця. Отако. І тут в будь-якому місці ось бери, просто земля, кажуть, витягує щось там, щось витягує. Легенько дивіться, легенько дивіться, дивіться, аж блистить вода, аж блистить. Волога, дивіться. І ця вже волога, дивіться, просто болото, дивіться, зліплюється. І це поле тут рядом, не то, що там сказати, воно примерно скрізь циклон йшов, чи атмосферний цей фронт, чи що воно за опади такі були. Що воно без грози, без нічого, просто пройшло так все небо зачерніло, скрізь одинакові опади були. Дивіться, та, легесенько виривається. І кажуть, витягує. Що воно витягує? Мокрюща, холодна. Я знаю, що тут вологозапас тепер буде до самої, як кажуть, зими і ще за зиму. І саме головне, на глибину 2 метра. Оце що саме головне. Оце основне правило, і, як не, правило ноутилу. Вологонакопичення і вологозбереження. А не там, як я ж кажу, задіскували, ось зараз висушили. Вони зараз, що, во-первых, висушили, прикидуйте, той шар 15-10 сантиметрів, вони його висушили практично до абсолюту. Ну там 5 чи 6% може вологи є, ну яка там <laughs> може бути в натуральному виді, що лежить, ну, земля. Не прикрита, на вітрі, на сонці вижарюється, як на сковородці. Оці 10 сантиметрів 15 вижарилося, скільки тонн води тільки вижарилося. І зараз буде випадати, прикидуйте, 1 міліметр, скільки це тонн води? А ну, рахуйте, в коментарях напишете. Я знаю скільки. Получається. 1 міліметр, ще 10 міліметрів, скільки тонн води тільки випало. І де та вода просто тупо пух і вилетіла, вивітрилася. А тут вона вся тут. Зараз пауза, поставимо лопату, я ще візьму свою фірмену і покопаємо. Так, узяв лопату, копнув на штик 30 сантиметрів. І тепер роздивимося землю. Ну, глибина 30 сантиметрів. Ну, копнув на повну ручку. Тепер дивимося верхній слой по вологі. Ліпиться. Бачите, такими шарами. Це ще край тут затоптаний трохи. Може бути. Бо це не з краю. Ліпиться. Дивіться. Ну тут цей дощ не достав. Ну це вже та вологість, що залишилася, бачите? Тут зверху більш мокріше. Зверху мокріше. Потім тут ось Ну, мокра, і десь 30 сантиметрів, ну, теж ліпиться, ну вона така вже, бачите. Мокра, ну, просто, естественно, чи, ну, яка натуральна, яка тут волога була, та ще до дощу, така вона й залишилася. Що практично, бачите, у мене тут вологозапас. Тобто, не вологозапас, а як? Запас тої вологи, що залишилася після урожаю, як я кажу. Залишкова вологість. І ця вологість після пшениці, яка не використалася, вона вже буде рахуватися на слідуючий урожай. І земля, ну це треба мені йти знову зараз ставити на паузу і копати сантиметрів на 70, а підемо покопаємо. Бо тут з краю, звісно, твердувато. Зараз підемо там просто інтересно подивимося. Ну, у полі. І там подивимося просто на глибині хоча б там 50-60 сантиметрів прокопнуть. І просто глянуть, ну як, глянуть, яка буде вологість тут. Ну, вже, ну, щоб понімати, що там відбувається. Ну, просто там на глибині. Так, ну що, тут зараз я вас ложу, викопаю 50-60 сантиметрів і пощупаємо. Так, трохи жаркувато, ну нічого. Викопав. Так, дивимося. Дивимося, верхній шар землі. Де на класіки повністю, бачите, болото, повністю болото. Це перша лопата. Я так їх і копав. Бачите, болото, болото. І пішла вглиб. Ну вона як? Вона тут просто більш твердіша. Ну вологість є. І тепер із глибини зараз лопату і достанемо зараз пучку землі. Ну ліпиться, ну така вона. Ну, звісно, тут і пшениця ж. Це по цьому вона тут підсосала добре. І тут так, щоб сказати, дощі тут за це літо тут поле не сильно було. Не сильно получало. Ну, вологість є, по-любому тут вологість є. Даже все, ну, земля зліплюється. Ну вона це та вологість, яка залишилася після урожаю. Бачите, ліпиться. Вологість є. Звісно, не те, що хотілося. Ну, таке подивимося після ріпака, після всіх. Ну, це просто дивитися треба на всіх. Отакий опит треба проводити. Так, зарить. Отакий опит треба проводити на всіх полях. Ну, ти, щоб ти понімав для себе. Я вже тепер все прокопав, я вже розумію, що тут із вологою.
Що тут з вологою? Покопаю ще там перед зимою, або, ну, коли там мені захочеться. Покопаю перед зимою і подивлюся, чи додається тут результат, чи не додається. І, звісно, покопаю там, <laughs> де у класиків. Або плуг покаже. Вони будуть все орати і будемо бачити просто, яку вони вивертають землю. І за оці, що я ж кажу, за оці краплини землі, за води в землі, іде основна боротьба на нулю. Оце одна основна, можна сказати, фішка. Хто не розуміє, їм хоч, як ото кажуть, плюй межи очі, а вони кажуть, що, ну, поговорку знаєте, що в них усе хорошо. Я вже бачу цей рік, де ті, що орють у жнива, ось зараз почнуть плуги брати, ось вже жнива закінчилися, бачу, подіскували, і будуть брати і орати. І зараз вони це все висушать, і там потім я вже бачу ті поля, що там відбувається. Там соняшник просто, просто, як ото кажуть, він вже здався і вже просто з останніх сил наливає кошик. Ну, типа, вже все, всихає. Ну, то буде інше відео. Так, ну що, пішов я подивитися свою кукурузу. Поля дивлюся, звісно, з амброзією цей рік щось я непонятно. По дві, той рік наче менше лив гліфосата. Ну, звісно, там компоти всякі колотив. Цей рік наче більш чистим. Ну, суха амброзія. Суха стоїть, як ото пластмасова. Ти її хоч чим не обливаю, вона стоїть як гербарій зелена. Так, пшеничка, звісно, сходить вже тут, бачите, де ось сходить вже, де дисковане. Ну нічого, це не страшно. Це. Так. Так, оце ж говорю, що я кажу, що одна фішка, це саме головне. Понять і зберігати вологу. І тобі земля тоді віддасть її ще. Ну, волога ця спрацює на слідуючий урожай. А, звісно, якщо висушить, зараз тут амброзію запустить, вона витягне все. Дивлюсь, поля тут ноутільні теж знаю, що люди. Та там ось під Кропивницькому вчора приїжджали, ну видно, що там ноутіл. Забризкали, та амброзія вже висосала все. Не знаю. Я ж кажу, основна фішка — це вологонакопичення. Ось зараз, я ж кажу, виходить, ще раз повторюсь, З моменту збирання врожаю залишається волога і пішло накопичення вологи на слідуючий врожай. І потім копаємо весною, на яку глибину буде нормально промочено. Тепер я зафіксував, ну поняв, ну тут, я ж кажу, це поле мало дощу получало. Тут ця кукуруза ще ми посіяли по сої теж. Слабі тут дощі були. Проти того, що на інших полях, то тут, ну, в половину менше дощу випадало. Так що я зафіксував результат, вам показав, об'яснив, в чому суть. Хто поняв, той поняв, хто не поняв, той, ну, не будемо казати хто.